Такий вид сьогодні з нашого балкону у парадному. Я вам якось покажу, коли не буде туману, щоб ви порівняли. Я в шоці. Це просто треба знати, як зазвичай тут, тому обов'язково вставлю тут відео. А зараз я стою на тому самому місці, але у сонячний день без туману. Просто інша погода, а ніби взагалі у іншому місці. На цьому тижні я була у Епіцентрі, щоб зняти для вас огляд у розділ Влогмас і зарядитися новорічною атмосферою. І я настільки нею зарядилася, ви не повірите, що після того, як ми приїхали додому, у цей самий день ми поставили вдома ялиночку. Це буде також у окремому відео, у Влогмас наступному вже. І ви обов'язково це побачите. А зараз просто рекомендую вам переглянути це відео про Епіцентр, бо там багато цікавого і просто очі розбігаються. Можливо, і ви зарядитесь з мого відео цією атмосферою і теж захочете щось у себе прикрасити вдома. Міша щойно заснув на свій нічний сон, а я дістала нам з чоловіком новорічні светрики, будемо прикрашати ялиночку. Поставили ялиночку, тепер Міші цікавіше лежати на підлозі, на коврику, він перевертається, дивиться на коробочки. А вчора, зараз вставлю сюди відео, взагалі фоткала його, хотіла зробити класні кадри. А цей містер вирішив, що тут зайві коробочки під ялиночкою, да? Хитрюга маленький. Ось так ось він ручкою витягнув коробку. Подумав, що вони тут зайві під ялинкою. Замовила чоловіку на Миколайчика арахісову пасту. Покладу йому, ну не під подушечку, але поряд поставлю. Такий буде йому подаруночок. А ця коробочка – це від мене, як від таємного Санти. Масіку маленькому, який такого ж віку, як Мішка, і його мамі. Замовляла йому книжечки ось таку і ось таку. І не змогла не замовити такі самі і Міші. <laughs> Я не знаю, як можна замовляти чужій дитині щось таке і своїй таке не замовити. Коротше, не знаю, я поки що з цим розбираюсь, але цього разу не втрималась. І ще там поклала свою книжку мамі і набор свічок, бо у табличці, де ми заповнювали дані для Санти, вона вказала, що хотіла би свічки, тому поклала. Готую сьогодні банановий кекс. У мене він ще не підійшов, ще не виріс. Сподіваюсь, не вимкнуть світло до того, як я закінчу це робити. Вже він у мене 7 хвилин виходить.
І Мішенька тут грається усіма своїми, ну як усіма, <laughs> декількома своїми іграшками, ще й книжку читає. Тепер завжди зі мною скрізь на цьому коврику. Дуже нам зручно, дуже нам подобається, да, синок? А другий мій хлопчик випрошував у мене банани, поки я їх чистила і блендерила на кекс. Мафін? А тепер спить. Солодкий. Мішка заснув у своїй гойдалці на перший сон. Мафін тут його охороняє. Ідилія в нас така. Хочу вам, поки є час, розповісти цікаву історію. Може, в інстаграмі ви вже бачили, але тут хочу ще раз повторити, бо це дійсно вийшло цікаво і мені дуже приємно. Я цього року приймаю участь у таємному Санті серед дівчат з дітками такого самого віку, як і Міша, з такими же матусями, як і я. І чекаю ж подаруночок від Санти, сама теж ось завтра вже відправлю. І я отримала повідомлення у додатку Нової пошти, що до мене прямує посилка від незнайомої мені людини. Я нічого не замовляла. Ще й подивилась на ім'я, думаю, ну я не знаю, хто це. Мабуть, дівчина, яка відправляє, якій я випала, щоб вона мені дарувала подарунок. Мабуть, вона вирішила зашифруватися так і попросила когось відправити, щоб я не здогадалась, хто саме. Ну і прийшла ця посилка, я попросила Сашу вчора ввечері забрати, приніс Саша подарунок. Ось такий пакетик. На ньому написано: Михайлові Олександровичу від Святого Миколая і наліпки з магазинчику, з яким я у Інстаграмі раніше вже співпрацювала, робила їм рекламу. І тут я задалась питанням, чи мій таємний Санта замовив речі для Мішки на подарунок і попросив цей магазин відправити напряму мені подарунок, або ж це сам магазин вирішив зробити нам такий подарунок на Миколайчика, точніше Міші. Я написала магазин і виявилося, що це вони. Боже, як приємно! Це просто не передати словами. У мене у моєму блогерському <laughs> житті таке другий раз трапляється, коли нам дарують отак от просто щось не за рекламу, не бартер, це просто, просто подаруночок. Дуже приємно, якщо чесно. <laughs> Дякую вам ще раз, що тут скажу, сказала вже у інстаграмі. Це просто нереальні емоції. Я ходила щаслива весь вечір. Просто так, насправді так просто зробити людину щасливою, просто отримати такий справжній сюрприз, коли взагалі не чекаєш його. Я думаю, Мішка з задоволенням буде носити ці речі. Ну, я точно буду задоволена, що він в них їх носить, бо це просто ж нереально. Ось такий костюм нам подарували кльовий.
У Саші такий самий, тільки без вушок по кольору. Блін, круто, буде family look у нас. І бодік новорічний, трошки на виріст, але нічого страшного. Класний. Класний принт. І пелюшка. Просто пелюшка з принтом, який такий дорогий моєму серцю. Бо, до речі, саме з цього магазину були перші речі, які вдягнули на Мішку у пологовому. І вони були ось з таким візерунком. З котиками і з пляшечками з молоком. Клас! З того костюмчику Міша вже виріс, на жаль. Але пелюшка, з пелюшки ніколи не виростеш. <laughs> Клас, дякую. І після таких усіляких штук починаєш справді вірити у диво. Цього грудня зі мною, ну не дивлячись на те, що у нас війна в Україні, зі мною трапляються якісь чудеса. Зі мною трапилась кухня, просто якось дуже спонтанно. Зі мною трапився цей подаруночок дуже спонтанно. Ще щось було, але я все вже не згадаю, якісь зовсім такі мілкі штуки теж вискакували, випливали. Не знаю, що це, новорічна магія, мабуть. Тепер Міші цікавіше лежати на коврику на животику, бо є тут у нас красуня така. Да, і іграшки твої теж, да, теж біля ялиночки. До речі, хотіла замовити Міші від Carter's оці флісові такі чоловічки, але потім вирішила передивитись речі, які у нас є, які нам віддають родичі. Мішин двоюрідний братик, Сашиної сестри синочок, на 9 місяців старший, і нам багато речей від них дістається, чому ми дуже-дуже раді. От, вирішила подивитись ці речі і виявилося, що у нас є навіть чоловічок від Carter's. І так, навіть з ведмедиком. Так що нічого замовляти не буду цього разу. Клас, Мішуль? Клас, да, мамина рука, класна іграшка, да. Сьогодні в нас прохолодно, мороз. Ми приїхали у пущу, думаємо, хоч кружечок пройдемося трошки, хоча б 15-20 хвилин погуляємо. Тут так гарно, все замерзло. Клас. А з іншої сторони там люди тільки що по льоду ходили, я б не ризикнула так робити, бо вчора ще була така мокряшка у нас. Дуже люблю цей місточок. Я ж вам кажу, що я у будь-яку погоду гуляю. Чоловік сьогодні вдома, тому ми вирішили кудись поїхати, щоб не гуляти знову біля дому, бо там я гуляю завжди, коли чоловіка немає. Тут така є годівничка для білочок, тут горішки для них лежать, печиво якесь. Клас. Тут взагалі багато білочок. Ми коли в теплу пору <laughs> року тут гуляли, то багато бачили. Боже, в мене вже все замерзло, губи. <laughs> Тому йдемо вже до машини, буквально, як я і казала, 15 хвилин погуляли і все. Ідемо.
Тут поставили таку білочку дерев'яну, раніше її тут не було. Класно. Ну тут дійсно багато білочок. Ми приїхали у Ашан, дивлюся новорічні книжечки, ну зимові в плані. Така в нас вже є, я вам показувала якраз у цьому відео. Дивлюся, які ще є. Тут ціла книжечка, точніше, один віршик на цілу книжечку. Але гарно, звісно. Сподобалась ще ось ця книжка «Діно мама», книга важливих роздумів перед сном. Класні тут такі цитати. Взагалі люблю заходити у книжкові відділи у магазинах, у Ашані також, а тепер ще й у дитячі. <laughs> Це взагалі якийсь космос. Як себе втримувати, не розумію. А новорічного, до речі, у цьому році в Ашані не так багато, як у минулих роках. Ось це все, що є. А мені потрібен гарний пакет, щоб поставити на комод, бо з фламінго якось <laughs> біля ялинки не дуже пасує. Але мені нічого не подобається щось. Я, мабуть, не буду робити огляд Ашану цього року, ну, новорічного декору. Якщо що, можете подивитися минулорічний. Але, здається, таких єдинорожок не було. Чи однорогів, як правильно українською буду сказати. Класні. Забрала тільки що посилочки з поштомату. Це Міші замовила пустушку нову, бо ту Мафін погриз, у нас тільки одна залишилась. А це цього разу, мабуть, вже від таємного Санти. Зараз буду відкривати, дуже цікаво. Вау! О Боже, тепер мені не потрібен пакет. У мене тепер є дуже гарний пакет, це вже чудово. Мафіну теж цікаво. Дочекаюсь зараз Сашу, будемо разом відкривати. Покладу поки під ялиночку. Тато, мама, Міша. <laughs> Тато, мама і Міша. Мафін, тебе тут немає. Це тато, мама і Міша. <laughs> Клас! Дякую! І це книжка, яку я дуже-дуже хотіла для Міші. Вона така гарна і корисна. Про корисні звички. На цьому буду завершувати влог. Щаслива я з подаруночками. Бажаю вам також гарного святкового настрою і до зустрічі у новому відео.